Починаємо! Морський бій нелегка справа. Човен кораблі нелегка справа, так що перемогти тут непросто. О, нічого собі. Ото цей човен крутий. Швидкий, швидкий. Йо-моє, в мене ще такого швидкого не було. Як вони мене попадають? Я це не можу розпізнати. А що це таке? Як так? Не розумію. Як по мені так швидко попали? Це не добре. Ой. Так, треба швидше ближче підпливти, щоб попасти по ворогові. Так, хочу той відпустити. Кинув. А він занадто швидкий. Мене не встигне. О, F5. Привіт. Чекав на тебе. І що ми зараз робимо? Оп. Не вийшло. Ненавиджу. Ой, ні! Та як таке? Але ми виграли! Оце швидка перемога! Це перша моя така швидка перемога за всю гру. Ото прикольно. Як це бездіяльність? Не розумію.
Ці човни надто злять. Може, зіграємо краще за літаки? Ану, в мене більше нічого немає. А може, щось випробуємо? Ні. Пробуємо щось інше. Так. А які тут у нас є кораблі за Японію? Момі? Цікаво. А що в ній у нас що? А човнів у нас, я так зрозумів, що нема. А, тип 14. Угу. За що зіграти? О! Зіграємо за американські танки. А що б нам Так, я, здається, щось забув добавити. З армії. А, точно! Оп, сюди. Вибрати і вибрати екіпаж. Цей танк я лише вчора вибив і за нього ще не стріляв. Буде круто його випробувати. Сі Верх 13? Що за карта? Хоча я за неї грав, але точку поміняли. <coughs> Отже, зіграємо за М3. Я не знаю, чи він сильний.
To battle! Ready up! Driver ready. Loader ready.
А за яку країну і за який транспорт мені зіграти на наступний раз, пишіть в коментарях. А ми наближаємося до точки А. Головної точки гри. Тобто карти. Вороги? Ні, це наш. Я вже думав, що вороги приперлися сюди скоріше, ніж ми.
Ми ж туди не їдемо, ми ж туди не їдемо, ми туди премося. О, ні! Ворог нас випереджує! Ні, ми його, виявляється. Той М22 швидший за мій танк. Хоч він летить швидко, 60 км на годину. А ні, 50. Хоча ні, вже 60. Ура, ми перемогли. Отже. Вороги прибули. А, цікава обстанова. Як? Чим вони по мені стріляли? А це якесь САУ. Та, це самохідна установка. Ніби. Пишіть в коментарях, що це таке, бо я не розумію. Що, програємо чи виграємо? Поки що нейтрально. О, стоп. А відки у мене артилерійський удар, я ж його не заробляв. Ага. Це, звісно, добре. Зараз я валю по ворогам так сильно. Майже є, майже є, майже є. Йо! Готово. Качі? Що за качі? Де ворог? А, я не туди попав. Погана новина. Качі. Качан. То мій танк. Ура. Ніколи так сильно не цілився під час їзди. О, ні, я тут можу затриматися. Як? І чим? Отже, я придумав, що мені робити далі. Брати М15 і збивати літаки. Садіться. Тепер просто чекаємо, доки почнеться якийсь повітряний бій, в якому будуть... Що? А повітряний бій вже триває? О, так! П3 втік. Йо-моє, я б його збив. Жалко.
3 o'clock! Range! 1600!
Що, попав? Ні.
Target damage.
Що, він розбився? Добре. Ні, ні, не добре, бо він не розбився. О, ні, він так низько, що я попасти не можу. Він так. Все, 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 все.
Target damage.
Знищу чи що? А тут якісь, то що ще якісь ППО з нас є? Ні, я ніби один. Це добре. А, я не можу доєднатися, шкода. А з іншого боку це й добре. А з іншого боку це й добре. Бо я зможу збити ворога. Хочу то БФ збити. Виконайте мій наказ. О, БФ! Лети сюди! Я тебе ще не збив! Ну куди воно летить? Ні. З іншого боку це й добре. Давай, давай, давай. Вверх, вверх. А, супер. Я можу збити його. Що? А, залетіли, певно, із зони. Я цю обстановку взагалі не розумію. Взагалі. Я вже не розумію, що тут далі буде. Я навіть не розумію, куди я їду. Що у нас є якісь ППО? Ура! Є ППО. Що? Газон? А цей там взагалі гамно. Він так повільно їде. Але є танки. О, я можу доєднатися до бою. Ура! Якщо ще будуть перехоплювачі. Ні, не буде, я так розумію. Не буде, не буде. О, да. Ворогів би постріляли. Ненавиджу їх. Ну, зато моє ППО ще тримається купи. Гарний кулемет. Стоп. Нащо я трачу патрони? Краще побудую точку поповнення боєприпасів.
Destroy hostile base.
О, чудово. О, доєднуюсь. Схоже, я тут не знадоблюсь знову. Стоп! Чого ж мене не доєднало до бою? Я ж приєднався. О! А, я вже збила? Стоп!
Keep it up and victory will be ours.
Нормальний кратер. О, на бомбардувальнику можу? Ні, не можу. Сім, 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 сім. Так, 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 так. Ні, схоже, я тут знов не знадоблюсь. А, ми виграли. Чудово. А нам вже пора завершувати. Всі модифікації були придбані до чого? Сюди? Ні. До цього? Та ну я на ньому перший раз їду, значить ні. М13 може бути?